Володимир Шевченко навчався у коледжі і працював. Потім зі строкової перейшов на контрактну службу до військової частини тридцять одинадцять. Початок повномасштабного вторгнення застав у період своєї чергової ротації до Маріуполя. Базою перебування його підрозділу був місцевий консервний завод. Щільним наступом ворог відтісняв нацгвардійців до порту, згадує перші дні війни криворізький нацгвардієць.
В Маріуполі ми були в порту, от, із березня до квітня, місяць були на порту, просто відтягувались, так скажемо, і утримували, як могли, по максимуму, так скажемо, ці, цю зону, бо ну, наша задача була, так скажемо, більше утримати на себе, понімаєте, протягнути час, от, щоб ворог, так скажемо, трудніше було ворогу нас захватити. п'ятнадцятого квітня, квітня ми вже переправлялися з порту, була переправа з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня ми туди переправлялись. А потім я вже на Азовсталі опинився, і там вже приймали бойові дії, так скажемо, теж боролися з ворогом, там ще е, частні сектора так були, і ми там оборону тримали.
Діставшись Азовсталі, нацгвардійці вирішили зайняти позиції зовні, за територією підприємства. Там тримали кругову оборону. До них доєдналась і група азовців. Почергово несли варту та відбивались від ворога. п'ятнадцятого травня бійці отримали наказ здатися.
Поступила команда е, президента, нам так сказали. Ось. Нам повідомили, ми були на позиції, нам сказали, що ми йдемо в фільтраційний лагерь, так сказали нам. Тобто вони сказали, ми йдемо в полон, все, нам там капець, понімаєте. Сказали, фільтраційний лагерь, пом'якше. Ну, нас командир наш предупредив, хлопці, це полон, як би воно там не було, ми повинні все робити, щоб вернутися додому, до своїх рідних, бо ми не просто, так скажемо, здаємося в полон, ми багато чого пройшли і нам треба вернутися по-любому. Він нас предупредив, я дуже дякую своєму командиру, і цей, що нас, так скажемо, виводив з гарячих точок, вообще просто. Ось. І коли нам сказали, коротше, це з п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого травня розпочиналось, так скажемо, вихід із Азовсталі в полон, там перше гражданських виводили, так. І я попав уже на, вийшов з Азовсталі, це було з дев'ятнадцятого, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте травня, я був на Оленівці дев'ятнадцятого травня.
Володимир розповідає, сприйняв те, що відбувалося, з надією на краще. Навіть переповнені бараки і сон без натяку на ліжко не сприймав як випробування. Українські полонені сподівались, що через чотири місяці їх передадуть Україні.
Всі надіялися, що обмін, ну я готував себе до найгіршого, так скажемо, понімаєте. Ну, воно так і вийшло. Ми переїхали на другу зону, о, так скажемо, це був етап на другу зону, це Комишин Волгоградської області, це Росія, о, там середина Росії, коротше, і оцей ось, весь полон остальний я вже там провів на цьому Комишині до обміну. Там повна ізоляція, пов-, повна, вообще, я зв'язку не мав ні з рідними, ні з ким, ні письма, нічого нам не було. Ми повні ізоляції, камерна система, це СІЗО, Не вихід, не прогулки, нічого. Просто е, карцерні умови, отак я вам можу сказати, понімаєте. Вихід на баню раз в неділю і, і побиття. Це масові побиття, більше рік і три місяці це просто нам не давали продиху, понімаєте. Це от такі, як в канда, кандалах от ми сиділи, понімаєте. От принесли їсти, ми поїли, все, і опять сидимо, зарядка три рази, е, от рік і три місяці це зарядка було шість зарядок в день. Це просто закачували до приділа, щоб ми худли, понімаєте, їсти мало дають, і так худнеш, і ще качають, щоб сохли повністю, висохали, ось, отакі. І масові побиття, шокери, палки резинові.
Про такі звірства російських тюремників розповідають і інші звільнені з полону українці. Палиці, шокери, постійні побиття і приниження. Люди бачать на світлинах тільки їхні змучені тіла. Російський полон вбиває, і кожне повернення наших додому – величезне щастя з присмаком великого болю, написали Ліберови, автори фотографій, на яких українські військові щойно повернуті з полону в той же обмін, що й Володимир, двадцять п'ятого червня.
Ходити по камері можна тільки одному. Не дай Бог, хтось там стане два чоловіка. Е, в камері цій була камера відеоспостереження, за нами наблюдали, так скажемо, були домофони. Е, якщо там нарушення якісь є, вони зразу дзвонять і як покарання нам роблять. Або виводять просто, лупашать, або ну, там якісь покарання качають. Вони казали, ми вас перевоспитаємо, що ви більше не йшли воювати, ви не знаєте, за що ви воюєте.
Російський полон сина став найтяжчим періодом і для матері Володимира Оксани. Вона розповідає, вперше за довгий час побачила Вовчика на відео, записаному ворогом.
Я дуже була рада, що побачила його живого, ну, живого, здорового. Відео це було записане так чітко. Ну, я зрозуміла, що це він говорив на русській мові, що це все воно ж він не міг українською говорити, це все зрозуміло. Ну, я була рада, що його просто побачила. Потім був обмін, освободили там одного хлопця, він перезвонив до мене, він сказав, що сидів з Вовкою в одній камері, він казав, що він хоч молодий у вас, він так держиться, бо хлопці не видержують там у камері, дуже тяжко, ну, ламаються.
«Я сильна жінка», каже про себе Оксана, але зізнається, все це було нестерпним. Випробування вона долала поряд з іншими мамами й дружинами полонених. На самоті було найтяжче.
Цілими днями такі думки і ночами, що ну, врагу не пожелаєш таких думок. Але я в душі надіялася, молилася, ну, я знала, що він повернеться. І я от скільки було обмінів, я от, ну, кожний обмін надіялася, що він повернеться. Ну от не було в мене таку, такої чуйки, от, що він буде в цьому обміні, але я вірила, молилася. А от оцей останній обмін, в який він попав, От прям не знаю, я так, я була уверена, що, ну, чітко вірила, що от він буде в цьому обміні. І вже була півдесятого, було півдесятого вечора, якраз чоловік до мене подзвонив там пару минут, бо він теж в гарячих точках. І я з ним ну, вела розмову і кажу, Боже, я не знаю, ну що це таке? І вже в цій нашій групі вже почали викидати хлопців, яких обміняли. Кажу, немає. У мене вже починається така істерика, і так не хочу чоловіка, ну, розстроювати, бо ж теж він там же ж, йому тяжко. І тут це я з ним говорю, і тут до мене дзвінок. І я зразу чоловіка відбиваю, беру, і я там такий-то, такий-то з координаційного штабу до вас дзвоню. І він уже говорить, а я вже все мислю, я вже поняла, що Вовка на Україні, я така довольна. Я думаю, кажи вже скоріше, скоріше кажи.
Далі невимовна радість, голос сина в телефоні, відпустка чоловіка з передової та найщасливіші дні поряд із сином. По завершенні реабілітації Володимир планує спільно з побратимами боротись за права військовополонених. Переконаний, про нелюдську злочинну поведінку росіян до бранців має чути увесь світ.
Ми не забуваємо про своїх, е, так скажемо, побратимів, які сидять в полоні зараз. Це дуже важливо, тому що ми один одному пообіцяли, що ми будемо до останнього, так скажемо, е, ну, говорити про них, щоб про них не забували. Тому ми зараз на всіх новинах, на всіх таких, скажемо, е, ну, каналах говоримо. Нас приглашають там і на один плюс один вже були, ну, на різних каналах, так скажемо, і ще в планах там на канали. Того ми не мовчимо в соцмережах, в мене соцмережі теж мого товариша. Ми дуже, так скажемо, заохочуємо людей, щоб е, вони знали, яка там, ну, що там робиться, понімаєте, в цьому полоні, що там нереально сидіти, щоб можна було до світу докричатися, понімаєте, ось. То це в мене на самому першому місці, щоб це повернути, так скажемо, швидше побратимів своїх, тому що в мене багато там своїх побратимів сидить ще в полоні, їх не міняють, неізвісно, з чим це зв'язано, понімаєте. Ось, то отакі плани ось.
Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.